Так, дорогенькі мої, доброго вам вечора чи доброго часу. Дивимося з вами Львів. Львів з 26 вересня по 3 жовтня. Так, у Львові або у Верховна Жриця. Так, по захисту. По захисту Львова. Кажуть, що уміряність, все пливе своїм чередом, все добре. Єдине, що нам карти дають залякування. Щось якусь будуть розганяти, знаєте, як інформацію залякування про жертви про якісь. Але захищеність іде, слово захист мені показують. Захищеність. Єдине, що мені не подобається по Верховній Жриці, якась ситуація буде, ситуація кордону. Оце вже не третій, боже, третій розклад випадає так. Зверніть увагу, що ситуація кордону, бачите, тут взагалі вона сидить прямо на кордоні. Ситуація кордону буде якось, ситуація захисту кордону буде якось, інформація по цим всім, по захисту, вона буде якось засекречена. Єдине, що дає нам таку от нюанс в цих картах, що будуть щось, якісь викриття по митниці. Тобто когось будуть викривати, щось там будуть знаходити по митниці, по львівській митниці. Так, ну, гроші будуть якісь надходити, але вони це більш для біженців будуть гроші. І хтось приїде такий дуже відомий. Відомий, багатий, можливо, якийсь там діяч іноземний приїде до Львова. Ось так вам скажу. Так, ой, летіла карта. Так, давайте ще раз подивимося на прильоти. Що там у нас очікує по прильотам. Да, розганяється якась ерунда. Захист. Так, секретна інформація по захисту. От знову захист і знову Верховна Жриця, вже другий. І там в тій колоді, і тут. Нам двічі дає, ну, в частності нам, мені, так, дає зрозуміти, що це буде щось секретне для захисту кордонів. Ось так. А, і ще щось. Щось секретне по По чомусь іноземному і по постачанню чогось іноземного. Ось так вам скажу. Це ресурси. Іноземні ресурси. Ось так буду говорити. Так, по колісниці. Якось дуже довго буде якась велась така катавасія по цим ресурсам. Давать, не давать, що там, як там. А от зараз, знаєте, як в оцих переговорах, які були останні там цей, здалися ті люди, які не хотіли давати це устаткування. Вони вирішили, що вони все-таки його дадуть. І вже на наступному тижні колісниця, воно вже притарабанить, вони вже притарабанять його в Україну. Ось так. Так, це гроші і це ресурси. Але я вам скажу, що навіть зараз ми про, ну, якийсь період до, от зараз, коли я дивлюся, воно ще карта вибору була, вони такі в підвішеному стані були, а потім на наступному тижні воно вирішиться дуже-дуже швидко, і це все буде йти через саме цю територію. Так, всім дякую за увагу, Львів. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобаєчки і тихого вам тижня. До побачення.